Він настільки стародавній, що знав кремлівського фюрера за часів, коли той ще грав у демократа.
Що таке?
Ви зовсім збожеволіли, чи що? Це дійсно просто неймовірно дивовижно.
Як і його танцювальний шеф у своєму кріслі, а точніше у своєму стілі, він уже понад двадцять років. Я
Кінь е, перевертень.
колись авторитетний та впливовий дипломат, який погрожував свою репутацію, покірно відтираючи брудну білизну пуйла. А
Ось мого чоловіка ні за що прати не примусиш.
Так, мабуть, цент змусив би.
показний традиціоналіст, відданий сім'янин, скріпоносій і просто богобоязливий християнин.
Лавров Сергій Вікторович, міністр закордонних справ Російської Федерації, відомий дипломат. Удостоюється ордена Руської православної церкви благовірного князя Олександра Невського першого ступеня.
Насправді, перелюбник, який незграбно намагається приховати свою коханку, а скоріше навіть цілу другу сім'ю.
Відрядження в дипломатичне представництво, так і написано, у відрядження, наприклад, в тринадцять років.
Блудник і розпусник, який із задоволенням проводить час на розкішних яхтах у компанії впливових олігархів та елітних повій.
Зробіть.
Живе уособлення російської дипломатичності та зарозумілості. Іншими словами, хамло та бидло, що ховаються за дипломатичними протоколами, офіційними костюмами та краватками. Ось
Даю вам, пожалуйста, дебіл, ну, взагалі-то.
один із головних відомих спільників бункерного лиходія, які пропагують війну на міжнародній арені.
Отже, припинення вогню зараз означало б лише одне. Велика частина України продовжує залишатися під керівництвом нацистського режиму.
Вірна, перевірена і надійна маріонетка огидного путінця, яка настільки себе дискредитувала, що господар у будь-який момент може викинути її на смітник. А може навіть у вікно, напевно.
Тоді скажи мені, будь ласка, яку саме пораду ти можеш дати у цій ситуації, враховуючи всі обставини? А-а-а.
Лицемір, маніпулятор, цинічний брехун і військовий злочинець, який понад двадцять років відповідає за зовнішню політику Росії.
Можливо, значить, це вас проклинають. У всьому винні саме ви.
Боягузливий пристосуванець і кар'єрист, який ще в юності збагнув.
Ес Ер Ес Ер – багатонаціональна держава, де всі рівні, але все ж росіяни рівніші за інших.
Я росіянин.
Але тільки не треба перебільшувати.
Каландарян чи Каландаров – саме таке справжнє прізвище голови Ем Зе Ес Російської Федерації. Його батько є грузинський вірменин, а сам Лавров родом із Тбілісі. Дитинство Сергія пройшло на вулиці Араратській в вірменському районі міста. З часом сім'я опинилася в місті Ногінськ Московської області. А згодом переїхала до Москви, де далекоглядна мама Сергія, співробітниця Міністерства зовнішньої торгівлі Ес Ер Ес Ер, віддала сина до школи з поглибленим вивченням англійської мови, яку Лавров успішно закінчив, отримавши срібну медаль.
Мовами не володію, ваша благородіє.
Здавалося б, здібному хлопцеві відкриті всі шляхи до головних і найкращих вишів країни. Так то воно так, але тільки не до елітних. Тим більше Інститут міжнародних відносин. Кавказьке коріння хлопця могло поставити хрест на майбутній блискучій кар'єрі дипломата. І щоб не спокушати долю, Сергій Калантарян став Лавровим, взявши відповідне споконвічно російське прізвище матері. Як і з народженням, путівкою в дипломатичне життя Сергій зобов'язаний матері. Після закінчення Ем Де Ем Ве саме вона, використовуючи зв'язки в Міністерстві зовнішньої торгівлі, допомогла Сергію влаштуватися в радянське Ем Зе Ес.
Лаву підсудних нас садитимуть ті, а не ці. І насамперед вас, шановні дипломати.
Вже за кілька років Лавров отримає свою першу значиму посаду у представництві Ес Ер Ес Ер при ООН. Розвал совка майже позначиться на кар'єрі Сергія. Автоматично з радянського дипломата він перетвориться на російського. Хоча, судячи зі светра, в якому майже через тридцять п'ять років після розпаду імперії зла Лавров примчав на Аляску, він і досі ностальгує за соціалістичним концтабором.
Як війська за відбором? Сергію Вікторовичу, ви вперше на Алясці? Близнюки, скажіть, будь ласка. Вперше. Ну, знаєте, бував, бував. Вам тут подобається?
Ні про яку імперськість, ні про які спроби відродити імперське мислення, як дехто каже, мови не йде, без перебільшення. Власне кажучи,
Саме у С Ш А, на ворожій землі, в глибокому тилу ворога, у російського уропатріота народжується перша донька Катерина від офіційної дружини Марії Лаврової. Довгий час щосили Сергій корчить із себе істинного добропорядного сім'янина і на кожному розі твердитиме про традиційні цінності. Але скільки мотузочки не виться, а кінець вилізе. Журналісти згодом розпізнали фальшивку та знайшли другу неофіційну родину – Лаврова. Але про цей згубний вплив Заходу трохи згодом.
Трохи про себе. Роздвоєння особистості. Постійне марення. Еротоманія.
Після розпаду Союзу в новоявленій Росії Єльцина Лавров стане постійним представником Російської Федерації і при ООН, і в Раді безпеки. У цьому статусі Сергій Вікторович прослужить понад десять років, аж до дві тисячі четвертого, коли Путін призначить його міністром закордонних справ Федерації.
Вас не попереджали, що я хворий на всі нервові та психічні захворювання?
Налагоджені в Нью-Йорку зв'язки та багатий дипломатичний досвід зробили свою справу. На міжнародній арені Лавров став дуже шанованою людиною. Тоді ще небагато хто зміг розгледіти в бравому буцефалі кульгаву шкапу. Перші дзвіночки, що оголили справжню хамську сутність дипломата, пролунали у дві тисячі восьмому, коли під час розмови з британським міністром глава російського ем зе ес перейшов на особистості.
Видання The Daily Telegraph описувало, як у дві тисячі восьмому році міністр у телефонній розмові з главою Ем Зе Ес Великої Британії висловлювався агресивним тоном із використанням ненормативної лексики. Хуаю туфу легчими.
Хто ти такий, щоб повчати мене? Здавалося б, для будь-якого нормального дипломата така хамська поведінка є неприпустимою. Але для голови з зовнішніх зв'язків російського царька це не є недоліком. Для пітерського гопника бидляцький дипломат – це не мінус, а скоріше навпаки.
Ленінградська вулиця навчила мене одному правилу. Якщо бійки не уникнути, бити треба саме першим.
Не дарма. Лавров – живучий міністр путінської Росії, бункерна міль із кримінальним минулим. Йому подобається, що дипломатія його країни ведеться зрозумілою йому мовою.
Звертатися до жаргону, але все ж таки у нас є таке поняття. Не пацан сказав пацан, зробив, так?
Отримавши посаду міністра закордонних справ, а разом із цим і необмежений вплив, Лавров, як це заведено у більшості вищих посадових осіб Ерефії, взявся за покращення життя та добробуту. Ні, не росіян, а власного. А ще своїх численних родичів і коханок.
І не можу виміряти білі ці апетити до ракоделії, які ти, мабуть, маєш насправді.
Багато років особисте життя Лаврова, так само як і головного фюрера Росії Путлера, були чи не державною таємницею. Офіційна дружина Марія та донька Катерина ведуть непублічне життя. Голова сімейства забезпечив їм хлібні місця і так купив їхню мовчанку, а другою справжньою, але неофіційною сім'ї.
Це насправді великі гроші та досить велика довіра юнакам.
Коханку, чи, вірніше сказати, реальну, але неофіційну дружину Лаврова звуть Світлана Полякова. Журналісти фонду Олексія Навального стверджують, що разом вони понад двадцять років. Саме Світлану у вищих колах російської політики і, власне, в ем зе ес сприймають як єдину дружину керівника.
Жінка присутня на багатьох офіційних заходах аж до зустрічей із російським диктатором. Завдяки Лаврову широке коло родини Світлани Полякової постійно користується державними літаками, наче власним туристичним автобусом.
На найважливіші міждержавні переговори возять не лише коханку, а ще й її маму та доньку. А ще у закордонних справах від Ем Зе Ес світом роз'їжджає вісімнадцятирічна племінниця коханка Лаврова. Її звати Валерія Полякова. В Азербайджан на літаку Міністерства закордонних справ вона літала як супроводжуючий член родини. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року вона літала з ним до Відня, а в грудні дві тисячі шістнадцятого року на літаку Лаврова вона літала до Гамбурга у відрядження до дипломатичного представництва. Так і написано. У відрядження в тринадцять років.
У власності Полякової квартира площею двісті шістдесят квадратних метрів у центрі Москви. Дача в Підмосков'ї та вражаючий автопарк. Не образив увагою міністр та донька Світлани. двадцятидвохрічній підчериці Поліні у найпрестижнішому районі Лондона Лавров придбав квартиру. Її вартість понад чотири мільйони фунтів стерлінгів.
Запам'ятайте, будь ласка, шановні джентльмени, цю країну занапастить корупція. І
Таки за чий рахунок гуляє Сергій Вікторович? Адже офіційної зарплати міністра не вистачило б навіть на прикраси для коханки Світлани.
віддайте мені, будь ласка, мої гроші. Я дуже бідний. Я...
Виявляється, Лавров – ескорт-міністр Дерипаски, міністра-мільярдера Олега Дерипаски. Для олігарха проблеми з отриманням американської візи не біда. Він відправляє свою посильну коньяку важелями. Ем Зе Ес владнати питання. Західні санкції проти компанії Дерипаски і Лавров грудьми кидається на амбразуру, публічно тавруючи опонентів і називаючи їхні дії русофобією, що нагадує геноцид. У відповідь Дерипаска оплачує всі забаганки ручного міністра, зокрема відпочинок на дорогій яхті, оренда якої коштує близько півмільйона доларів на тиждень. Підкидає грошей на подорожі приватними літаками та виділяє кошти родині Лаврова на скупку елітної нерухомості в загниваючій Європі.
Коли у компанії Дерипаски виник конфлікт з владою Гвінеї, де має виробництво бокситів і алюмінію, Лавров помчав обкошувати питання туди особисто. І досяг свого. Користуючись статусом, він зустрівся із президентом Гвінеї і всі проблеми Дерипаски вирішив. Ну, не дарма ж усі. Його сімейство Дерипаска роками возить у відпустки. У
Дерипаски є бізнес-інтереси і на Ямайці. Там за нього Лавров знову клопочеться. Досягнув для «Русала» преференції при видобутку глинозему.
Але все це, так би мовити, справи сімейні. А що на головній ділянці професійної діяльності Лаврова? Міжнародна арена.
Тут для Сергія все сумно. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну, який говорить коня Кремля, остаточно розгубив усі залишки колишнього авторитету. Я
Якщо правильно пам'ятаю, боюся помилитися, але, на мою думку, Гітлер теж мав єврейську кров. Це абсолютно нічого не означає. І ми вже давно чули, наприклад, мудрий єврейський народ, який каже, що найзатятіші антисеміти
Як правило, євреї. У
своєї ненависті до українців Лавров настільки забрехався і заплутався, що примудрився кровно образити і євреїв, за що в результаті змушений був перепрошувати особисто його господар. Загалом, колись всесильний міністр могутньої країни став ізгоєм і загальним посміховиськом. В принципі, до свого стрімкого падіння Лавров доклав руку не менше, ніж бункерний лиходій. Глава ем зе ес окупантів навіть не намагався грати роль дипломата, а з легкістю приміряв на себе роль брехливого бидлопропагандиста. Яка різниця, подумав Лавров. Адже кінець Йоахіма Ріббентропа виявився нічим не кращим за кінець Йозефа Геббельса.
Серед цінностей, які Україна відстоює та просуває при Зеленському, нагадаю, ще є, наприклад, цінності нацизму.
Карма – річ невідворотна. За даними незалежних журналістів, у сімдесятип'ятирічного Лаврова почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. І кінь наввипередки з Дондоном впевнено та стрімко скаче у пекло.
Пацієнт, напевно, швидше мертвий, ніж живий.
Перші симптоми хвороби головного дипломата боліт були виявлені ще у двадцять другому під час його візиту на Балі. Там проходив саміт країн джі двадцять. За російськими ЗМІ розлетілася інформація про госпіталізацію Лаврова до місцевої лікарні. В результаті прес-алкаша ем зе ес Марія Захарова у поспіху кинулася все спростовувати і опублікувала відео нібито із здоровим начальником. Але демонстрація пригніченого Сергія Вікторовича лише підігріла підозри. Ну,
І про нашого президента вже років десять пишуть, що він захворів. Це така гра, яка зовсім не є новою у політиці, наприклад, у політичному житті.
зараз і взагалі по російських телеграм-каналах розлітається інформація про можливий забій старої шкапи.
Путіну запропонували посадити Лаврова до в'язниці за державну зраду. Зраду. Глава М З С засмучений і боїться, що його вб'є ракета. У
В кремлівській банці павуків у Лаврова достатньо ворогів. І, мабуть, вони відчули, що старий уже не той. А в кримінальному оточенні пеняки точно знають, що треба робити із загнаними кіньми.
Загнаних коней пристрілюють, чи не так?
Як би там не було, дні старіючого діда в кріслі міністра добігають кінця.
Питання лише в тому, чи дозволить пинь своїй вірній сивці бурці піти на почесну пенсію за станом здоров'я, чи, можливо, за поширеною серед російської еліти традицією, той, хто знає занадто багато, раптово вийде з вікна московської багатоповерхівки.
Ще одна загадкова смерть. У Москві загинув віце-президент Транснефті Андрій Бадалов, як пишуть близькі до силовиків телеграм-канали. Він випав з балкона сімнадцятого поверху будинку на Рубльовському шосе.
Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.